Вітаю! Я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні у нас тридцять перше серпня, останній день е, літа, і я вирішила вам засняти відео, що я встигла зробити за серпень місяць, тому що е, від, ну, я літ, влітку майже не в'язала, знімати мені майже не було чого, не було вам чого показувати. Е, мабуть, моє останнє відео було десь з місяць тому. І за цей місяць серпень у мене всього лише одна готова робота. Це ось такі е, гетри. Зараз я вам їх покажу. Тут у мене лежить іще це залишок пряжі, що в мене залишився. Всього в мене було тут сто грамів пряжі. І вийшли гетри до колін. І лежить гачок, але я вам потім скажу, навіщо мені тут гачок і чому ця робота ще в мене, вона готова, але не до кінця. На блокаторах я нічого не блокувала, тому що вважаю, в принципі, ці гетри не потрібно блокувати. І я їх не прала. Ось так вони, як у мене зв'язані з-під спиць, так вони в мене і є. В'язала я їх знизу до гори, для того, щоб вив'язати всю пряжу, яка в мене є, щоб не було залишків. Ось такий маленький залишок залишився, але це тому, що я підбирала секції, і е, в одному клубочку було е, трішки більше секцій, ніж в іншому. Ось так. Почала я з резиночки, ось так. Потім зробила розріз для п'яточки. Далі продовжила ще резиночкою два на два. І далі я в'язала таким візерунком чотири ряди лицьових, чотири виворітних. І так догори чотири лицьових, чотири виворітних. Тут по ходу я додавала через деякий проміжок, додавала по чотири петлі в кожному рядочку, для того, щоб вони розширювались, так як у нас ніжка догори розширюється. От. І в кінці я закінчила резиночкою два на два, для того, щоб гетра вгорі під коліном гарно трималася. Їх можна носити як в розтягнутому ось так вигляді, тоді вона висока аж до коліна, так і ось в такому вигляді, ось такою, наче гармошкою.
Я вам ставлю фото, як виглядають ці гетри на ніжках. Можливо, навіть я ці гетри на заставку на відео поставлю, там ви побачите. І зараз тут я вам фото вставлю, побачите, як гетри виглядають на ніжках. Що мені не сподобалось в цих гетрах? Коли я в'язала, я в'яжу на спицях тріо. Це дві спиці, одна попереду, одна позаду, і третьою спицею я в'яжу. Ось на стикові цих спиць у мене у виворітних рядочках розтягнуті по боку петлі. Зараз я спробую вам показати, якщо буде гарно видно. Ось тут, ось у мене у виворітних, саме у виворітних рядочках, в мене розтягнуті петлі. В лицьових такого нема, а у виворітних рядочках, я надіюсь, вам тут видно, у виворітних рядочках в мене ось так з одного боку, вона навіть складається гетра по цьому, і з іншого боку. Ось тому я приготувала гачечок і е, вирішила, що я ось так із виворітньої сторони. З виворітньої сторони виходить, що якщо тут виворітній рядок, то тут лицьовий. І я вирішила, що я ось так з виворітньої сторони, ось тут в лицьових рядочках я просто ось так попідтягую ось тут петельки, поперетягую їх в сторону порядові, і воно тут подвинеться. Я вже тут на якійсь гетрі пробувала тут знизу підтягувати петлі. Виходить непогано ось тут. Ось, видно, що тут майже не видно ось цих розтягнутих петель на цьому виворітному рядочку. Я спочатку пробувала їх перетягувати прямо під час в'язання, а потім я вирішила, що я дов'яжу догори і просто їх уже поперетягую ці петлі. Оце в мене одна така робота з гетрами. Ці гетри підходять для занять йогою, танців. Моя донька ходить на черлідинг, тому я їй запропонувала такі гетри зв'язати і гадаю, що вони їй знадобляться у холодну пору року, щоб її ноги не мерзли під час занять. Ось така в мене одна готова робота.
Так, далі я в'язала шкарпетки. Це в мене італійська пряжа Цервінія. Були в мене бунтики по сто грамів, і я їх розмотала на два бунтики. Як почала в'язати, я зрозуміла, що тут досить гарно видно секції, тому я підібрала так, щоб дві шкарпетки були однакові, з однаковими секціями. Це мали бути шкарпетки на сорок п'ятий розмір, на сімдесят дві петлі. Я почала в'язати, ось вив'язала резиночку два на два, халявка тут у мене на сорок рядочків. П'ятку я вирішила в'язати неукріплену, просто лицьовими. Далі зв'язала підйом, ось тут вив'язала і в'яжу далі. Ось тут у мене від набору п'яточки до того, як до спиць, у мене вив'язано зараз шістдесят рядочків. Зазвичай на шкарпетки сорок п'ятого розміру я вив'язую сімдесят рядочків і починаю закривати мисочок. Я вив'язала ці шістдесят рядочків і вирішила їх приміряти на блокатор. Я зараз вам продемонструю, приміряю на блокатор. Так, у мене саморобні ось такі блокатори із картону і обтягнуті харчовою плівкою. Зараз я надягну, і ви зрозумієте, чому я перестала в'язати ці шкарпетки. Ось так. Бачите, це блокатор сорок п'ятого розміру, шкарпетка на сімдесят дві петлі, але вона ось набагато більша. Бачите? Тут дуже багато лишнього. По ідеї, я повинна тут іще десять рядків дов'язати, але якщо ось так натягнути, коли ми одягаємо шкарпетку на блокатор, ми ж її трішки натягуємо. Тут уже майже нема де в'язати мисок. От. І шкарпетка дуже заширока. Вона дуже ось тут видно, ось наскільки вона широка, ось отак від блокатора. Я не зовсім розумію, чого в мене так вийшло. Я потім стала перебирати ці бунтики свої, і я згадала, що цей бунтик був е, найтовстіший. Всі бунтики по сто грамів, але там є такі більш е, тонші бунтики, а цей був такий прям товстий. Ну, я вирішила, можливо, він не так плотно намотаний чи як, але то заводська начебто намотка.
Ну, як, не заводська, ну, в принципі, туго дуже намотані е, ці всі бунтики, і цей бунтик був найбільший. І я зрозуміла, що ця нитка просто дуже товста. І на шкарпетку сорок п'ятого, як я хотіла, повин... потрібно було, мабуть, не сімдесят дві петлі набирати, а набирати, ну, можливо, там, скільки, шістдесят чотири. Навіть, можливо, да, можливо, шістдесят чотири би підійшло петлі, тому що нитка дуже товста, шкарпетка вийшла завелика. Мені дуже жалко їх е, розпускати, ці шкарпетки. Мені здається, що якби знайшовся хтось у мене із знайомих, чи, можливо, кому потрібні шкарпетки десь до п'ятдесятого розміру, я думаю, що це буде так, десь до такого величезного розміру, то я б дов'язала і подарувала ці шкарпетки. В мене таких знайомих немає, поки що шукаю, можливо, в когось із моїх друзів є такі знайомі. Тоді я дов'яжу ці шкарпетки. Якщо я не знайду е, знайомого з таким розміром ноги, тоді я буду розпускати ці шкарпетки, тому що я не хочу, щоб вони просто дов'язати їх і щоб вони просто лежали, нікому не потрібні. У кожного шкарпетки повинен бути свій хазяїн. Ось такий неудачний, невдалий мій проєкт серпня. Це я також в'язала у серпні. Ну і так як я не вирішила, що мені робити із цими шкарпетками, то я просто взяла пряжу на кобоху, ось, і почала в'язати. Із цих клубочків я вже в'язала одні шкарпетки. Я вам ставлю фото, які вони в мене вийшли. У мене було е, два, два клубочки, от, і я з них вже одні зв'язала і вирішила зв'язати другі шкарпетки. Ось ось таке в мене початок. Тут резиночка два на два, двадцять рядочків. От, і халявка. Тут я вже вив'язала тридцять п'ять рядочків халявки. Зупинилася, тому що далі починається чорна секція. І я ще думаю, якщо я вив'яжу сюди на халявку ще чорну, то будуть високі тоді шкарпетки. Якщо почати чорною вив'язувати п'яточку, тоді це будуть такі низенькі шкарпетки. Я ще не, вирі... не вирішила, як в'язати. Ось в'яжу поки що паралельно другу шкарпетку. Я завжди в'яжу по дві, спиці номер два тріо.
І давайте я вам приміряю ось так цю шкарпетку до цієї. Ось я положу одну на одну, і буде одразу, ось тут порівняємо по цьому краю, і одразу видно ось, наскільки ці шкарпетки відрізняються навіть не в розтягнутому стані. Вони набагато ширші, набагато. Тут десь раз, два, три, чотири і чотири, петель на вісім десь. Да. То якщо сімдесят два відняти вісім, у нас буде шістдесят чотири. Так. То повинно було мені ці шкарпетки в'язати все-таки на шістдесят чотири петлі. Вона дуже завелика вийшла, ці шкарпетки. І цю цервінію італійську, я вже не перші шкарпетки з неї в'яжу. Я зрозуміла, що мені не дуже подобається в'язати, бо цервінія – це бобінна пряжа. І якось із бобінною мені не дуже подобається в'язати, бо ниточка, вона якась така, наче як вірьовочка. Вона, звісно, оброблена там чимсь, треба пропитку ту випрати гарно, для того, щоб шкарпетка потім розпушилася. Ось ця моткова оця пряжа, вона уже така, ну, коли нею в'яжеш, вона вже у полотні якось ось так розпушається, і петлі такі більш-менш виходять уже рівненькі. У цервінії так немає. І не дуже мені подобається в'язати цервінію, хоча е, в мене їх іще багатенько бунтиків. У мене їх було десять, а я вив'язала всього лише... Оце був четвертий той, що я в'язала, тож у мене ще їх багато. Отже, за серпень виходить, що у мене ось ці мої проекти, ось так. Це вже готовий, тут тільки петлі трішки перетягнути і все. Це я почала шкарпетки, почала нещодавно. Ось цю халявку я ось буквально вчора ввечері в'язала. І ось ці невдалі мої шкарпетки за великого розміру. Якщо знайду хазяїна, дов'яжу, якщо ні, тоді просто буду розпускати. От. Так, ну і на вересень мої плани – це дов'язати ці шкарпетки. І е, я хочу зв'язати пов'язку на голову для своєї донечки. Мені з AliExpress приходили ось такі, ось така пряжа.
Вона там називалася як монгольський кашемір. До неї йде ще ось така катушка. Я, чесно, не знаю, чи розпушається ця пряжа так, як ангора, так як пух норки. Не знаю, чи розпушається вона чи ні. Але думаю, так як тут є оця додаткова ниточка, можливо, і розпушається. Я замовила спочатку одну бобінку, тут п'ятдесят грамів. Потім я замовила ще одну. Той самий номер замовляла в того самого продавця, той самий номер. І мені прийшли темніші нитки. Навіть по цим бобин, бобінкам видно. От. Я не знаю, чи дуже видно, ось ця світліша ниточка зліва, а справа ось ця вона трішки темніша, вони трішки різного кольору. Я думала, можливо, взяти одну цю, одну цю і в'язати, але в дві нитки це буде затонко. От. І думаю, що я все-таки візьму і буду в'язати з одного моточка, ось цього, з одного одразу в три ниточки, коли вони так петлею там перетягуються. Я вже так в'язала шапочку донечці. Буде три ниточки ось цієї і одна ось ця катушняна. Десь приблизно на спицях чотири, можливо, ні, мабуть, скоріше всього чотири. Пов'язка, я там знайшла ем ка, мені сподобався. Пов'язка там в'яжеться, здається, напівпатентною резинкою чи англійською. Я не дуже в цих резинках поки що розбираюся, але думаю, що п'ятдесят грамів на пов'язочку мені вистачить. І хочу зв'язати пов'язку доні. Ось так. Поки що на цьому в мене все. Одна готова робота, двоє недов'язаних шкарпеток, із яких одні, скоріше всього, що підуть на розпуск. І все. І плани на майбутнє. Дуже великих планів не ставлю, не загадую. Поки що дов'язати шкарпетки і е, зв'язати пов'язку для доні. Все. На цьому в мене все. Дякую, хто додивився моє відео до кінця. Всім дякую наперед за коментарі, за лайки. Підписуйтесь на мій канал, хто ще досі не підписаний. Я рада всім своїм підписникам. Всім дякую і до побачення до наступних моїх відео.